Виделки проти ножів. Виделки проти ножів – це все
Доброго дня, глядачі з Екстріму. Сьогодні вас знову вітає місто Ужгород і я, Вікторія Жуйко. І ми знаходимося на площі Театральній, де саме відбувається благодійний книжковий ярмарок. Головна мета ярмарку є збір коштів для купівлі необхідних речей для тих, хто знаходиться в зоні АТО, для військових. І серед великого різноманіття книг, до речі, ярмарок почався о 8 годині, і люди активно долучаються в якості постачальників книг, так і покупців.
вони теж живі істоти, які люди
Уже досить багато книг книг продали, завдяки чому скринька потроху, як бачимо, наповнюється.
жити на цій планеті, і що ми не вправі забирати в них.
Зараз ми проглянемо, які самі книги пропонують, і поговоримо з організаторами.
Вони теж створені для того, щоб жити. Ось.
До слова, паралельно на площі відбувається майстер-клас з приготування різних вегетаріанських страв, які дають частувати і куштувати усім охочим.
Така початок вегетаріанства.
Ну і мають розпочатися спортивні змагання. Зараз пропоную підійти до одного із організаторів.
Бажаю бути здоровими, не хворіти,
Добрий день, представтесь.
Добрий день, Стрибко Іван Олександрович,
здорово харчуватися, здорово думати. Тому що наші думки, вони впливають на нас, на наше тіло, так, на наш
доцент кафедри політології державного управління, якщо треба.
Про ідею трохи розкажіть.
спосіб харчування впливає на наші думки.
Ви були першими, хто це почав, і з чого все почалося, в принципі, ярмарки?
Це все дуже взаємопов'язано.
Ну, почалося із мого невдалого досвіду волонтерства, то що я волонтерив, волонтерив, грошей було мало.
Це все не просто так. Кожне наше діло, кожен наш крок в житті це є породжує певні наслідки, і це все дуже взаємопов'язано.
І ми вирішили з дружиною, що як би так зробити, аби якийсь університет долучився, де ми працюємо до акції. Ну, оскільки серпень місяць був, то всі люди в відпустках, ми вирішили, що тільки виходимо на роботу в вересні, то починаємо збирати книжки, які ми продамо і на виручені гроші зможемо купити щось для наших солдат.
Тому ми, люди мають дати смислити, аналізувати, і це потрібно робити.
От таким чином, в вересні вперше ми почали акцію, цю книжковий ярмарок.
Задіювати свій інтелект, розум, так, і аналізувати, і робити висновки, куди ми йдемо, що ми хочемо досягнути, так.
Тоді ми зібрали 22 тисячі гривень за 5 днів, що ми продавали книжки. Ну а зараз вирішили повторити, щоб знову зібрати гроші на термобілизну для наших солдат.
Це просто і
Скажіть, будь ласка, тоді яка була мета? Для чого конкретно збирали гроші?
Ну, на той момент ми збирали гроші на спорядження для наших солдат, ліхтарики, каски і таке інше. Але по ходу діла, коли ми вже гроші зібрали, то солдати на той момент вже просили, щоб їм купили теплі речі якісь. І вирішено було ті гроші направити на термобілизну так само.
Скажіть, будь ласка, по кількості книг, хто є постачальниками, хто покупцями?
дякую за запитання, дуже гарне питання.
Ну, по кількості книг приносять це знайомі люди, небайдужі люди, які жертвують своїми домашніми бібліотеками, які мають книжки, які вони вже прочитали, хочуть, щоб прочитали інші люди.
Насправді я, коли даю лекції про вегетаріанство, дуже часто питання ставлять, так? Бо хлопці це вагу це актуально, так? Вони ж не хочуть бути такими худенькими бакленджерами.
От, то вони приносять потихеньку по кульочку, по коробочці приносять сюди книжки, ми їх продаємо.
Ось, і це дуже реально. Це дуже реально набрати масу з допомогою вегетаріанства. Тому що насправді м'ясо це не те, що вам ви їсте м'ясо, ви зразу стає легше жити.
Тому що перед початком акції ми робили оголошення в соціальних мережах, по телебаченню робили оголошення. Хто купляє? Купляють перехожі, які просто проходять по площі, а також люди, які чули про нашу акцію, які приходять навмисно для того, щоб знайти собі якусь книжку, яку вони, можливо, хотіли почитати, але не могли собі дозволити купити.
Ви їсте м'ясо, і воно проходить дуже довгий, дуже довгий процес, поки воно стане вашими м'язами. Так? А коли ви з'їсте, наприклад, безпосередньо з
Тому що тут ціни вільні, тобто наша мета – це не продавати книжки, да, дорого і довго, а наша мета – це ці книжки продати, щоб зібрати гроші для наших солдат.
білків, білки, такі живі білки, зазвичай рослинні білки, так? Ви набагато швидше можете наростити мишці. Да?
Ясно, дякую. Ми поки пройдемо далі, спробуємо оцінити Тих, хто купує, хто дивиться книги.
Але це потрібно також прикладати зусилля, тобто робити Не так, що ви просто їсте і у вас ростуть м'язи, так? Також потрібно там віджиматися, качати прес, таке інше, так? Тобто прикладати зусилля в будь-якому випадку потрібно.
Бачите, книг дійсно дуже багато, і це найрізноманітніша література.
Без цього нікуди.
До речі, про її класифікацію, про уподобання літературні ужгородці ми запитаємо волонтера Максима.
Без активних зусиль важко щось досягнути в будь-якому напрямку. Тим більше так, щоб
Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Максим.
на все до м'язу треба щось робити, так?
Один із організаторів нашого сьогоднішнього ярмарку книжкового.
Ось. Але це набагато легше можна. Дуже багато є вегетаріанців, навіть
От
Розкажіть про вподобання ужгородців, про те, яких книг найбільше і що потраплялось найцікавіше, можливо, якісь раритетні видання.
сироїдів, люди, які займаються різними видами спорту такими, навіть боксери, там бігуни, хто там ще, бодібілдинги.
вподобання найрізноманітніші. Інколи дуже дивуюся, що от такі різні книги люди приносять і ті книги, які вони приносять, їх характеризують.
Тобто є дуже багато людей, які є вегетаріанцями і досягають дуже великих досягнень в спорті, так?
І книги, люди, які купляють, теж їх характеризують. Інколи, наприклад, була книга про
Тобто це зараз багато реально.
кільчасті черви, так називалася книга. Я собі подумав, боже мій, ну хто її може купити, кого вона зацікавить?
Так, тобто це дуже-дуже реально, дуже-дуже можливо і це не є складно.
Уявіть собі, що знайшлася людина, яку зацікавила ця книга, і вона її купила. Я думаю, що ми її ніколи не продамо. Ну, наприклад, зараз нам підійшла жінка, принесла нам книжку. Ну, мені здається, вона унікальна вже по своїй природі, тому що називається «Французская энциклопедия молодой женщины.
Зранку я вже трошки почала розказувати, зранку треба випити стаканчик водички, теплої обов'язково.
Техника современного французского секса». Ну, книга, очевидно, <laughs> десь, я не знаю, наскільки сучасний, але рік видання 90-й, ну, не знаю, наскільки сучасний.
Трошки можна додати лимонний сок, так? Незважаючи на те, що зараз лимони дорогі, можна ще трошки додати лимонного соку.
Ну, от я
Потім я їм фрукти.
відкриваю і зачитуюсь просто, тому що <laughs> все те, що,
Свіжі фрукти по сезону. Це може бути зараз яблука, виноград, якісь
Виявляється, ви не так багато знали, так?
напевно, я дуже мало знаю, але тут так все так описано, так обтікаємо і так от такою цікавою мовою, що можна просто сидіти і зачитуватись просто.
банани, апельсини завжди не сезон. У нас завжди в Україні сезон. Ось. І різні зараз яблуко, виноград — це найбільш сезонні у нас фрукти, так?
Ну, наприклад, я вам прочитаю дещо.
Що зараз у нас є. Груші вже відходять.
Муж, ну, глава називається «Первая брачная ночь», надзвичайно цікава.
Потім йде такий сніданок. Це якась така
<laughs>
Можливо, краще ми не будемо.
В якому часі виходимо в ефір?
легенька кашка, так? Це може бути вівсяна, може бути якась легенька з
Ми вже в ефірі, тому що, щоб дитяча аудиторія.
Цензурою, да, трошки уникнемо цензури.
кукурудзяною такий кукуруз, або з
А скажіть, будь ласка, про найдорожчі.
Тут є такі речі нормальні.
якимось сухофруктами трошки, так?
Муж, интеллигентный и внимательный муж, посвятить неделю или 10 дней, вот так написано, 10 дней тому, чтобы постепенно ввести невесту в восхитительный мир секса, вместо того, чтобы попытаться испытать миллион <laughs> наслаждений первую же брачную ночь.
Ось. В обід це переважно йде супчик і овочі з салатом. Багато салату. Свіжий салат – це супер, так? Зараз можна додати багато чого там. Все є на ринках. Свіже, рідяне таке, супер корисне.
Вот написано 10 дней. Вот дуже конкретно.
Ось. І ввечері тушені овочі.
<laughs> Добре. Я думаю, про це і лот ми вже все дізналися.
Найкраще це вечеря, це тушені овочі.
Скажіть, будь ласка, найдорожча книга, чи можете сказати, яка була продана за сьогодні?
Тушені овочі по сезону.
Найдорожча книга, я б, напевно, приніс серію Webster's Dictionary, словника Вебстера англійською мовою, коли я її придбав особисто за кордоном, і він у мене стояв на полиці, тому що в мене багато книжок англійських.
Це є супер вечеря, вона легко засвоюється, легко перетравлюється, так? Тушені овочі, а іноді ще навіть теж салат, в залежності від того, що більше там хочеться. Можна так. Ось. І протягом дня не забувайте пити воду теж.
І мені, чесно кажучи, було шкода принести, тому що там 10 словників було, ціла серія.
Воду треба пити хорошу, тобто не старатися, щоб це була
І мені шкода була. Ну, думаю, боже, ну для АТО, ну комусь, значить, продамо і комусь буде тепліше, так, солдату якомусь.
вода, це не означає чай. Вода це має бути вода, тобто вона повинна бути не кипячена.
Я приніс, і сьогодні ми її продали десь майже за 200 гривень.
І бажано це, щоб була з якогось фільтру,
Тобто цілком слушна ціна.
Чи можете охарактеризувати жінки чи чоловіки, яка вікова категорія найбільше купує книжки?
фільтрована вода. Тобто, щоб не було навіть з бутилок вода, хоча б була найкраща вода.
Ви знаєте, ну абсолютно різна, абсолютно різна. Але мені дуже подобається, імпонує те, що, як не дивно, діти часто приходять і купують.
Тому що там теж не так все чисто.
Тому що вони вже можуть купити все, а книги якось, от книги і ще й за будь-яку ціну, так?
Так, чому ж ця вода так довго не стоїть, так? Тобто є ідея, що вона не так вже дуже корисна. Тобто є можливості, там, наприклад, ідеально це, наприклад, заморожувати, там, розморожувати, очищати, там є різні методи очистки, є там окремі, можна, кремній, шунгіт, то різні методи очистки є, фільтри різні, які там забирають різні шкідливі речовини, не забираючи поживних речовин з води, так?
Це якось так демократично. Це класно бачити в людях людей. В людях людей. І саме коли люди купляють книги, я не знаю, вони стають якимось людянішими, вони стають приємнішими, вони стають гуманнішими, гуманними. Тому що зараз багато говорять про мир, що нам треба мир, а от саме книга, вона і створює мир.
Це все можна робити і треба робити.
Вона і створює мир. Тобто наша головна мета – це читаючий солдат.
Вода – це основа життя. 80% людського тіла – це є вода.
Читаючий солдат. І щоб йому було тепло.
Тобто це потрібно пам'ятати, не забувати і практикувати.
Ясно. А чи можете сказати, скільки книг вам вже вдалося за сьогодні реалізувати з тих, що були принесені?
Ой, не можу, не знаю скільки. Ми якось це вимірюємо тепер ящиками, не одиницями, а ящиками.
Ось таке у нас,
От стільки-то, стільки-то.
Це достатньо багато?
така є річ, так?
Ну, з моєї особистої бібліотеки було 5 ящиків.
Кульки у нас вже роздали, так?
5 ящиків.
Люди вже все.
Потім ще з роботи багато людей принесли колеги. Потім теж Іван багато приніс книжок.
Ось.
Ну, а от зараз сьогодні вже, ну, десь 4 людини принесли просто свої книжки, побачили, принесли, щось купили і щось принесли.
Кажуть, що було смачно, я особисто не пробувала, але довіряю тим людям, які казали. Кажуть так, говорили впевнено.
Ну, і, зокрема, оця от фантастична книга.
Ось. Кого зацікавила інформація, там таку інформацію, такі листівки там з
Напевно, ви її таки придбаєте, так?
Ну як це не придбати?
моїми контактами. Можна підійти, можна подзвонити, можна більше
Унікальні рецепти мадам Карбаньєр. Ілі сама фраза «половое поведіння».
До речі, ще
познайомитися і потім більше дружити і обмінюватися цікавою
Ну, це настільки гарно. От нам ще принесли книжки. От бачите, ми...
Все, що вам не
інформацією.
Доброго дня.
сподобається, викинути.
Дякую, нам все
дякую.
А представтесь, будь
сподобалося.
Мені завжди
ласка, не спішіть, як вас звати, будь
Ой,
не
ласка.
Аня мене звати.
шкода дати ту інформацію, яку я маю, тому
А що вас спонукало принести книги? Чи часто ви приносите?
Книги перший раз приношу, але взагалі кожен громадянин має допомагати своїй армії, тому ми і підтримуємо військових як можемо.
завжди супер можна обмінятися інформацією. Тут ще в нас є такі книжки по вегетаріанству.
Прекрасні книги вони принесли.
А які книги?
Хто зацікавиться, будь ласка, підходьте.
Мастер измерения, техніки і практики
Можна купити, подарувати
Ну, подивитися, там є різне.
Які ще ви книги принесли? Розкажіть трошки про книги, які ви принесли.
близьким, рідним, родичам, сусідам.
Ой, я таких дуже швидко збирала.
Буду читати і вас згадувати, вам дякувати.
Там різного роду є книги, там є книги по езотериці, по історії, є трошки класики, потім є таке, так називаємо попса <laughs> Річард Бах.
Так, тому можна зробити такий подаруночок маленький. Спочатку самому прочитати, потім всім родичам роздати.
Ясно.
Так що, ну, подивитися, я сподіваюся, що вони продадуться.
Прочитати.
Угу, ясно, дякую.
Вам дякую.
Дякуємо вам.
Так,
І
Подивитися, там
поки
потім
різні книжки, я просто все...
Ну, мені це теж дуже подобається книга.
практикувати. Так, тут є дуже багато рецептів.
продовжимо вивчати літературу.
Це дуже до теми.
І тут можна і дуже багато.
Бачимо, є і класика Михайло Коцюбинський, і культурологія.
Ми вам дуже вам вдячні, ми вам дуже вдячні.
Видання переважно для студентів.
Також є, як пророщувати овочі, є різні бобові, зернові.
Хоча є і багато таких потрібних книг у побуті, як, наприклад, «Сучасний ремонт» чи «Дитяче здоров'я». І дуже багато вражає кількості альбомів.
Тут є теорія і практика, цифра.
Це як закарпатських художників, так і, в принципі, світових класиків живопису.
Тобто там є рецепти, там є вміст різних мікроелементів в різних продуктах. Тобто це є все доступно і науково обґрунтовано.
Дивимося, люди розглядають переважно, читають перед тим, як зробити свій вибір. Добрий день! А як вас звати?
Добрий день. Тетяна, ні, я не готова відповідати.
Я ви лише скажіть, яку книгу ви читаєте і що вам сподобалося?
Ні, я тільки дивлюсь. Тобто вона мені ще не сподобалася.
А ви визначаєтеся, так?
Я роздивляюсь. Так, я роздивляюсь.
А чи готові ви придбати книгу?
Да, готова, але мені потрібно вибрати якусь.
Ясно. І як ви ставитеся до такої акції?
Що на вас захотіла.
Я ще не знаю, яка акція, я щойно підійшла.
Дякую вам всім за увагу. Було приємно бути з вами.
А ви, ясно.
І надіюся.
Бачите, підходять ужгородці, які знають, що це за акція проводиться. І, зокрема, і ті, хто побачили книги і зацікавилися різноманітною літературою.
Дякую, Лариско, за прекрасний такий майстер-клас, який у нас відбувся.
Чи дуже часто приходять родинами, купують і батьки собі книги і підбирають щось необхідне з літератури для дітей.
Дякую за те, що ти нас нагодувала. Ти врятувала.
Також тут паралельно можна придбати і сувенірну продукцію.
Ось, зараз я хочу сказати, що через хвилин 10 буде проходити майстер-клас прямо тут в центрі.
Це значки руху підтримки закарпатських військових, це різноманітні браслети, прапорці і тому подібне.
От тут буде проходити майстер-клас по Вінчун. Вінчун – це китайське єдиноборство, яке придумала жінка, і йому десь років 400 загалом. Тобто, хто має бажання спробувати себе в цьому, радості просим.
Чо?
Ось. Тож, чекайте хвилин 10 і, в принципі, ми будемо починати.
Зараз, до речі, ведучі оголошують уже зарядку всеміську і запрошують усіх ужгородців активно долучатися. Добрий день! А представтесь, будь ласка. Як вас звати? А що ви читаєте? Соромляться наші люди трохи. Добрий день. А як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Для чого?
А що ви читаєте?
Раціональна йога.
Вам подобається така література?
Так, подобається.
Дякую. Бачите, весь час підходять нові люди. Люди абсолютно різного віку, люди книги розглядають, купують. Ну і планується, що захід буде продовжуватися сьогодні орієнтовно до 4 до 5 години і продовжиться завтра і, мабуть, ще наступних вихідних, адже дуже багато людей тільки сьогодні про нього дізналися і починають приносити книги і, власне, приходити аби купити собі якесь цікаве видання. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати наш стрім з Ужгорода. Це був обласний центр Закарпаття. Читайте. Ну, а найсвіжіші новини завжди ви зможете побачити на каналі ЗІК, на сайті ZIK.UA і на телеканалі ЗІК.